Друзі, всім привіт!
Вітаю вас.
Ви на каналі Fish Bum і наші риболовні пригоди продовжуються. На дворі лютий місяць, почалася відлига, і я вам, друзі, хочу сказати, всі, хто любить ловлю з криги, не зволікайте. Ще тиждень, максимум два, і лід розтане. Тому беріть спінінги до рук і швиденько на риболовлю. Ми з Дмитром приїхали на один з заливів Дніпра половити судачків. Друзі, є перший судачок. Він невеличкий, тому буду дуже обережно його вимотувати, щоб, бо глибина шістнадцять метрів, щоб його не поранити сильно. Малесенький. Бачите? Якщо дивіться, на що навіть перший є! Але, хлопці, але такий дрібненький. Ми його дуже обережненько достали, тому з ним зовсім нічого не відбувається. Хтось там писав з підписників шістнадцяти, шістнадцяти метрів, якщо ви достаєте, ви, ви е, шкодите рибу. Дивіться, якщо е, пузир не виліз, глазки цілі, все з ним буде добре. Тому нікого не слухайте. Да. Ось, взяли рибку, сфоткали і відпустили. Пішов. Все, <laughs> пішов. О, так Дмитро гарного вполював.
За кілошечка, заліковий.
Супер. Молодець. Друзі, був підйомчик тільки що до приманки. Ось наша приманка зверху йде. А ось тут був підйомчик. Значить, переходимо з лунки на лунку, як каже мій син Дмитро, методом плетіння павутини. І перш ніж досягти дна, я обережненько, обережненько, плавненько, з плавними покачуваннями. Ось, бачите, наша приманочка, її видно. Якщо під лункою є рибка, зазвичай на опусканні вона реагує, вона стартує до приманки. Ось, дивіться, оце і є рибка. Тактика лову у мене така. Приходжу на луночку. Перше опускання починаю проводку десь з двох метрів, плавно покачуючи, з паузами, роблю такі опускання. Дійшов до дна, постукав по дну.
Постукав по дну, підняв десь сантиметрів на тридцять-сорок, зробив підкид. Підкид або потяжечку. Покачав на місці. Пауза. три-п'ять секунд. Роблю підкид. Пауза. Покачав на місці. Все, бачите, рибка відійшла. Пауза. Тобто більш плавненька це потяжечка, більш різка це підрив. І дивлюся, якщо підходів нема, то переходжу на іншу луночку. Якщо ось, бачите, ось наша приманочка. Якщо рибка підходить, то я потяжкі підкиди перестаю робити, починаю робити гру на місці. Покачав п'ять-сім секунд, зробив паузу. Покачав п'ять-сім секунд, зробив паузу. Все, переходимо на іншу луночку. Так, є рибка. Теж судачок не дуже великий, тому я обережненько його витягаю, щоб не поранити. Дуже м'якесенько. Знов невеличкий, такий. <laughs> Такий, як попередній. Грам такий сто-двісті. Але взяв гарно з підкидом, так, як дорослий клюнув. І знов на віпчика. Обережненько його знімемо. Так, в мене другий. Да, було пару таких гарних підходів, такі жає жирна, жирна полоска. От дивись. Ось, відпускаю. Тому, друзі, якщо ви обережненько рибку, якщо ви обережно рибку виймаєте, то з нею нічого не трапляється. Все, побіг, супер. Тому навіть якщо трошки в нього, як у телескопчика, вилізли очі, воно стають на місце. Головне, щоб пузир не вийшов. От коли вже пузир виходить, тоді, на жаль, вже рибка не виживає. У всіх інших випадках, да, з нею нічого не трапляється. Ось Петро каже, що щось здорове тяне. О, так.
Це щука чи що?
Та на такій глибині навряд чи шістнадцять метрів.
Та щука, щука, щука.
Ти що, щука?
Да, щука.
Та не може бути. Мабуть, судак.
Ну я бачу щука.
Судак, су...
Щука, щука.
Щука?
А, сом.
Сомік. Ха-ха.
Сом?
Сомік, оце прикол, друзі, оце прикол. Допомогти тобі?
Зараз.
Ага. О!
Вліз.
Хе-хе, вліз, молодець!
Сом.
А я почав виматуватись.
<laughs> Та ти що?
Так він клюнув.
А, а я хотів на балансира сома піймати.
Так дивіться, він клюнув. Петро, ми тебе вітаємо.
Клюнув, клюнув.
Це, мабуть, твій перший сом з криги?
Дякую. Перший сом з крига, а я тільки казав, що я хочу піймати сома з криги.
Ну, красунчик, красунчик.
Ні, ну це дуже круто.
Хе-хе-хе, молодці, молодці.
Це прям вау.
Ну що, хлопці відкривають рахунок. Друзі, пішов підйом. Я опускаю приманку. А-а-а. А-а. Ну, бачите, який гарний підйом. Був підйом, і вона пішла назад. Я очікував клювання. Коли бачиш підйом, такий адреналін піднімається. Дуже азартна риболовля.
Головне раніше не, не підсікти.
Так, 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 да, да, щоб рука не дрогнула. Да. У мене хлопці, спортсмени, вирішили в борги.
п'ятсот грам.
В борги загнати. Грам п'ятсот такий. Друзі, дивіться, одна риба знизу піднімається до приманки, а друга зверху. І зазвичай, коли така конкуренція, хтось повинен зреагувати. Друзі, спрацювала приманка під назвою «Легенда». Це такий бокоплав, але він зроблений з драгметалів. Опа, і дивіться, як жадно. До цього віпчика, зараз покажу. До цього віпчика я обережненько витягав, тому з рибкою нічого не буде. До цього віпчика підкинула. Такий десь грам чотириста. Ось така приманочка. Це такий бокоплав. Його назва «Легенда». Це роблять майстри, майстри наші. Приманка не нова, але е, вона зроблена з драгметалів. Тому, бачите, спрацювала отака приманочка під назвою «Легенда». І такий судачок, третій мій, відправляється додому. От дивіться, бачите, ось хтось там писав, ось все, очі вилізли, він не вижив. Ось очі вилізли, вони спрятались назад. Головне, друзі, щоб в нього не виліз пузир. І все, в такому випадку він виходить на глибину, вирівнюється тиск, і він, да, все, пішов. І з ним все добре, так що не турбуйтеся. Круто! Отака приманка спрацювала. А так гарно тюкнув. Як дорослий, да, клюнув як дорослий. Друзі, дивіться, що відбувається. До нашої приманки підійшла риба, а знизу ще одна.
Зазвичай при такій конкуренції хтось повинен клюнути. Бачите, що робиться? Знизу дно, а над дном дві жирних полоси — це риба. Опа, тичочок був. Тикнула. Рибка ж сьогодні щось зовсім не активна. Нарешті щось невеличке на віпчика. Тяну обережненько. Ой, ті бозик, який дрібноти. Четвертий. <laughs> Да, але з клювакою, друзі, взяв з клювакою. Бачите, ми його зараз обережненько. Так. Ух. Ось такий. Пішов. Супер. Четвертий. Що сьогодні нема розміру. Працював такий вікінг. Віпчик, вікінг. Друзі, є рибка. Є рибка. Ось такий судачок. Ось такий судачок. Ось такий, друзі, судачочок. Супер. Він не заліковий, тому я його обережненько зніму і відпущу. Спрацював балансир. Сімерочка. Ось такий. Ну, десь такий грам п'ятсот-шістсот. Пішов. Друзі, це треба бачити. Ви дивіться, якого монстра вполював Петро. Петро, що ти наробив?
Ну.
Боже, та, е, це як дві коливалки. Його можна не знімати і на живця відпускати.
Ну.
Але ж тюкнув, клюнув, по-чесному в рот.
Тюкнув. Да.
Та ми можеш, да, не відчіпляти і на, на живця його, да.
І знову коливалка.
О, Дмитро вполював такого непоганого. Молодець.
Приємний розмір.
Я тебе вітаю. О, Дмитро ще вполював одного.
Це трошки менше,
Ну, такий десь грам триста-чотириста, але є, да, молодець.
але все ж таки є.
Молодець. Ну що, друзі, підійшов до завершення сьогоднішній день риболовний. Він видався трудовим, але результативним. Походили з Дмитром, половили, спіймали по п'ять судачків. Один попався в розмірі, такий кілушка.
Тому, друзі, що я вам хотів сказати. Сезон криги, він дуже-дуже короткий. Його чекаєш цілий рік, і він так швидко проходить. Тому на дворі вже лютий місяць, вже почалася відлига. Ще тиждень, максимум два, і на лід вже вийти не буде неможливо. Тому, друзі, не лежіть на дивані, беріть вудки до рук і швиденько на водойму. А на цій позитивній ноті я хочу всім побажати миру, хочу всім побажати здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Подяка нашим воїнам Зе Се У і до нових зустрічей.